Перший сигнальчик — це алюміній. У нас 2 копієчки. Україна. Ям не понакопував. Виглядає як монетка. Тут тоненьке, можливо, щось по середньовіччю. Погляньте, що в мене попалось. Маленька срібна лусочка.
Так, друзі, всім привіт, з вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні знову я знайшов 4 годинки для копу. Приїхав в село, зараз у нас 3 години. І думаю, виберусь на якийсь город. Зі мною, як завжди, Леон вже облазив всі кущі. Зараз підемо, будемо копати. Я вже тут колись був, недалеко від дому, тому що не хотів нікуди їхати. Можливо, в неділю десь виберусь по Київській Русі чи по Черняхам. Побачимо ще. А сьогодні тут були знахідки по середньовічню, в основному соліди, боратінки, радянщина, трошки імперія попадалась. Ну, все може бути, поряд попадалась і ЧК, можливо, і тут попадеться з xp orx щось і по Черняхах, тому що останній раз я тут копав ще з фортуною Про 2, десь рік тому, можливо, і більше. Побачимо. Побажайте мені успіхів, друзі, не забуваємо по ЗСУ, посилання на донат, як завжди, в описі до відео. А я розпочинаю.
Так, друзі, тільки зайшов на город. До речі, господиня була, тому я зразу спитав, хоча я домовив, вже балакав. Думаю, спитаю ще раз. Сигнальчик якийсь такий не дуже непонятний, де він. Так, десь викопав 51. О, перший сигнальчик — це алюміній. Забираємо. Буде щось цікаве, вже увімкнусь. Друзі, нарешті випала перша монетка. Бачимо, це у нас радянські 5 копійочок 1982-го. Пройшовся вже разів на 4. Але знахідка перша. Ну, багато алюмінію, як завжди. І ось така випала монетка. Ну, для початку непогано. Для початку хоч щось. Друзі, можна сказати, візуальна знахідочка. Сигналить вона ніяк. Тому що метал. У нас 2 копієчки. Україна.
До речі, друзі, гладкий гурт. Я не знаю, чи це рідкость. 2009. Погляньте, перший раз бачу. Блін, клас. 2 копієчки. 2009-го. Фокус геть не фокусує. Ось так. Класна знахідка. Напевно. <laughs> Тому що гладкий я перший раз бачу. Так, щойно випав ще ось такий гудзичок. Якийсь він такий дуже бідненький. По періоду не підскажу, але дуже бідненький. Прям в жахливому стані. Ну, знахідка. Так, в мене знову монетка. Дзвенить класно. Ну, по сигналу це радянщина. І так ми бачимо, що це радянська копієчка. Це у нас 15 копійочок 1935-го. Якщо вам видно, ну такий стан. Можливо, відмиється, можливо і ні. Для кількості беремо. Шукав, звісно, щоб таке середньовіччя попалося. Поки тільки радянщина. Хоча кераміка попадається і така досить товста, можливо, навіть черняхівська. Тому шукаємо. Ось був сигнальчик. Зараз скажу скільки. 88. Ось такий, на жаль, зломаний дзвіночок. Такий вітер у нас трохи прохолодний. Хоча й спекотно, але вітер вже прохолодний. Ну, вже жовтень. Вже листя попадає. Стає холодно, дощі вже скоро. У мене випадає, це, напевно, найбільший шматочок дзвіночка, який я знаходив. Ну, на жаль, не цілий. Дуже шкода. Ну, ми його забираємо. До речі, гляньте, там, можливо, буду йти і засніму потім вам. Там кози пасуться. Давно я не бачив кіз у нас в селі. Ну, люди тримають. А ми йдемо далі. Леон прийшов, вже нагулявся, такий щасливий, що я приїхав. Любить ходить копати. Да? Це ще не бігти за скутером чи за велосипедом. Тут чуть-чуть іти, да? Чи з дорогу перейти додому.
Ходить зі мною любить, але бігти за чимось не дуже. Далі. Я не понакопував. У, друзі. Трошки притомився. Так як тільки з дороги одразу копати пішов. Такий городик цікавий. Кераміка є. Хоча знахідки поки такі собі. Не дуже. Сподіваємось. Сподіваємось на щось цікаве. Далі, йди шукай. І я піду теж. Так, випав знову в мене монетосик. Це у нас 2 копійки 1971-го. Ну, нічого цікавого. Вирішив показати, що такий гудзичок був більш-менш. Був ще гіршому стані, то я його шмурдяк кинув. І ось така юбочка від дзвоника. Не знаю, це від цього чи не від цього. Я знаходив схожу, можливо, навіть і тут. Не пам'ятаю, потрібно <clears throat> передивитись відео, коли я тут копав. Можливо, це від цього дзвоника він тут розбитий. Поки, друзі, ось такі знахідки. 4 монетки і всякий шмурдячок. Похожу ще, напевно, годинку тут і потім ще на півгодинки, годинку на інший заскочу город, поки світить сонце. Друзі, нарешті випало щось цікавеньке. Погляньте. Виглядає як монетка. Тут тоненьке, можливо, щось по середньовіччю. Але на вигляд наче мідне. Вже не півторачок якийсь. А все може бути. О, якийсь такий малюночок. Блін, на жаль, водички в мене немає. Тут, чи тут є трохи. Спробуємо помити. Фух, люблю таке. Друзі, це срібло. Я вже бачив, що воно по краєчкам. Блін, це класна монета. Я забув, як вона називається. Друзі. Є. Зачот, який з сьогоднішнього копа є. Ось погляньте. Це така пташечка. А ось тут написи. Давайте я зараз трошки почищу і тоді включусь. Так, друзі, скільки зміг, скільки відчистив. Бачимо тут написи якісь, так, фокус де ти. Там зверху, напевно, корона. Тут пташечка і рік, напевно, 1624. Але що за монета?
Це вже я буду з'ясовувати вдома, тому що, ну, в мене ноль здогадок. Я не сильний в таких монетах. Ну, скоріш за все, я або вставлю, ну, або хтось з вас підскаже в коментарі. Ну, це зачот, друзі, лайкосик за таку знахідочку. І шукаємо тут далі. Можливо, вже нікуди не піду. Друзі, просто погляньте, яка випала велика козацька куля. Ну, це я так думаю, що це вона. Такий хвостик у неї гігантський, вона сама така досить масивна. Я таких ще не знаходив. Класна знахідка. Забираємо. Ну, дуже важка. Разів, мабуть, два важче, ніж звичайно. Ну і розмір вони, звісно, більший набагато. Так, у мене знову знахідочка. Цього разу це вже боратінка. Ще навіть трошки видно, край листа у нас. Так. Тут а що у нас? Тут у нас вершник. Навіть якщо почистити, то може буде видно і рік. Ну, трошки середньовіччя пішло. Ще знайшов ось одну копійку. Ну тут закишав хлам, там навіть непонятно, що то за копійка. Ну, по досвіду скажу, що то копієчка. Сигналів. Тут вище трохи більше. Ну, можливо, через те, що я там внизу вже ходив. Якісь 52, а сюди не добрався минулого разу. Це фольга. Не дійшов до верху. Чесно, хочеться і монеток якихось знайти стареньких. <laughs> Друзі, перший сигнальчик 97, а ні, вийшов другий. Був один на початку, була ложка. Це 97. Якийсь талер. Зараз як попадеться, я охренею, звісно. Алюмінька яка велика. Хочеться якоїсь вже древності. Хоча і монеток дуже мало в цьому році знайшов. Ну просто дуже мало. Я не ходив по своїм городам, яким я завжди хожу. Погляньте, який кусок кераміки. Дуже багато кераміки. Так, 55.
Знову фольга. Ну, буде щось цікаве, тоді вже включусь. Друзі, це клас. Це просто бомба. Погляньте, що в мене попалося. Маленька срібна лусочка. Ну, точніше, це не маленька, це велика. Думаю, якийсь шмурдяк спочатку. Трошки тут, звісно, ззаду вона зовсім погано видно все. Ну, тут більш-менш. Можливо, воно горівше просто. Але сам факт. Сигналить бомбезно просто. Ну, зараз подивлюсь, який у неї сигнальчик. 52, як алюміній. А ви погляньте, це срібло. Це така красуня. Фух. Я вже надіявся, не надіявся тут знайти щось цікавеньке після тої монети, бо вже щось сигналів геть не було. Але тут випадає така монета. Ну нічого, будемо ще шукати.
Ось на такому городі я копав. Ось погляньте. Козочки. Подивіться на цього козла, який стоїть. Зирить на мене, що я на його дівчонок дивлюсь. І козочки ходять, пасуться. А я піду далі. Спробую на іншому городі щось пошукати. Дивіться ще раз на цього. Який він злючий. Тими рогами як дасть мені. Ладно, йдемо на інший город. Леон, ти теж йдеш? Цей шариться, кота ганяв, мишей ганяє.
Так, перейшов вже на інший город. Він хоч і досить маленький, тут, тому що не все ще прибрано. Але досить перспективний. Я тут і луску знаходив, і по черняхам знаходив цікаві знахідки. Беретоси знаходив. Ну, одним словом, бачите, беретінка випала. Сигнальчик був глибоченький, погано пробивався. Вау, який стан. Погляньте, такий зелененький, зелененький. Ось, погляньте, яка монетка.
Чудові патині. Чудово збереглась. Так, де той фокус постійно? Солідер, чи як там написано? Ну, солід написано. Я кажу, що це беретінка. Іоанн. Чудова монетка на вигляд. Забираємо. Погляньте, яка знахідочка. Ось такий годинник. Загорівший, на жаль. Китай якийсь по-любому. Хороший годинник ніхто не викине. Циферки подають. Така знахідка цікава. Просто подивитися. Друзі, пройшов вже до кінця городу. Ось остання стежечка, прямо на стежиці був сигнальчик 90. І погляньте. 20 копійочок. Це срібло. Скільки тут фольги викопав, щоб ще знайти срібну монетку. І, до речі, подивився я гладкий гурт, це нормально. В 2009-му так воно і було. Закисші такі трохи, звісно. Наверно, горівші, бо такий чорний колір у них. Ну, рік я можу сказати вам 1916, а, 800 чи 900. 1916. Ось погляньте, яка монетка. Можливо, почиститься буде в ідеальному стані. Так трошки підзакиша, но срібло, друзі. Срібна монетка. Три срібні монети за один коп. Клас. Забираємо і йдемо далі. Так. Друзі, 91 сигнальчик. Тут ще 83. Тут 88. Ось тут зверху був. Це у нас, мабуть, якась крутілочка. Тому що тут нічого немає. Тільки посередині. Зараз я ближче включусь. Посередині якась штучка.
Тут такий кругляшок. І тут ще щось було у нас. Перший начальний сигнальчик. Ага. Це у нас монетка. Так, що у нас? Десь на баритос, напевно. В чудовому стані, погляньте, який баритосик. Де він? А, о, ось так. Погляньте, як новенький. А Іоанчик у нас теж в непоганому стані. Чудова знахідка. І відразу дві. Відразу дві знахідки. Клас, забираємо. Друзі, остався ось цей кусочок, до маленький пройтись. І тут в одному куточку аж три сигнала. Так. Так, давайте перший 41. Так кричить, скоріш за все, що фольга якась. Якийсь уголочок. Да, дивно звучав. Так. Тут 91. Тут 82. 84. Друзі, монетка. Монетка. Це Микола II. Що 84? Так низенько. Такий Ніколай. 1797-го, напевно. Рік трохи погано видно. Так, 1897. Чудовий стан і спереду, і ззаду. Тільки потрібно відмити одна, друга копійки. Класна монетка. Так. І ще один сигнальчик копнем, поки монетку покладу. Тоже 90. Ну, 97. Там було 80. Тут 97 фігачить. Рубль.
Щось глибоке. Ну, шмурдяк, як завжди. Тут буде. Ось якесь желізо, напевно. Ну. Так. Желізо. Ну, пройдемося ще тут. Цей квадратик невеликий. Дивіться, 85. 86 показує. Ну. Блін, я вже думав, срібло показалось біленьке, це фольга заплавлена. 80. Городик такий маленький, а монет знайшов набагато більше цікавих, ніж на тому великому. Дві імперії, одна з яких срібна, і два баратоса. Алюмінька знов. Так. Так, напевно, більш нема. Отут дуже перспективний город. Як бачите, поляна дуже велика. Я аж туди забігав все скосить і дискануть хоча б, чи виявить вообще в ідеалі. І тут походить. Я думаю, що знахідок було б дуже багато. Як мінімум імперія, середньовіччя це точно. Можливо, і ЧК. Ось такий, друзі, був коп. Показати вам свої знахідки, в принципі, ви всі бачили. Але покажу. Наостанок так. Не загубить би цю монетку ще. Зараз розкладу. І так. Що я сьогодні знайшов? По шмурдяку це 5 радянських монеток. Цю я не показував, закишу повністю. Одна ходячка. Ось таку штучку ще знайшов. Не знаю. І ось таку з візеруночком. Десь ще в мене була. Зараз дістану.
Штукень. Отака якась металева. Думаю, якась накладка, може вам покажу. І ось така, думаю, золото. Ну, дуже легеньке для золота. Ну, на всякий випадок забрав всякі штучки там. Ну і по монеткам по цікавим. Одна друга, 20 копійок срібло. Три баратоса. Ось ця цікава монета 1624 року. Срібна. Ну і лусочка. Зачот. Друзі, сьогодні такий класний коп. Дякую всім вам за перегляд. Залишайтеся зі мною на каналі. Ну і удачі вам, успіхів у ваших пошуках. І до зустрічі на моєму каналі.